Побоюючись повернення 90-х, українців почали масово згрібати з полиць продуктових магазинів все, що бачили. У супермаркетах та на ринках того тижня був справжній аншлаг. Набігам покупців неабияк тішились власники торгових точок. Вони вдвічі в день змінювали цінники на харчах і, відповідно, на цьому наживались.
Контроль за цінами ніхто це не проводить. Це давно щезло. І якщо зранку одна ціна, через 2 часа вони вже поставили другу.
Продуктова істерія закінчилась, проте ціни залишились високими. До прикладу, за кілограм мандарин на ринку просять 50 гривень, за свіжі тепличні помідори – 55. Навіть яблука здорожчали, а ось олія й справді дала маху. За літр нині вже треба викласти від 37 гривень. І це викликає обурення у людей.
Після 15 35 це небагато, 20 гривень.
А продавці штучному підвищенню цін радіють та потирають руки, але розмовляти не хочуть.
Це не моя олія, я не продавець, не знаю.
А ви просто тут яйця розкладаєте?
Я так, допомагаю трошки.
А покажіть пальцем, хто продавець?
Нема продавця, продавець пішов.
Крупи, борошно та макаронні вироби й сьогодні не перестають дорожчати.
Чуть ли не в два раза. Рис был сколько? 21, по-моему. Гречка, сколько гречка? 18 была.
19 была.
И сейчас уже 27. Там вообще 30 уже рис. Супер.
Експерти радять не піддаватися паніці, дефіциту харчів немає.
Коли ми хочемо закупити якийсь товар, бо він має завтра подорожчати, це самообман. Це тимчасовий виграш. Тобто ви все одно в майбутньому вам буде ті кошти, які ви сьогодні потратили, вам буде вони будуть потрібні вам в майбутньому, і на інших товарах ви програєте цю саму націнку.
Разом з подорожчанням пального та продуктів харчування з квітня гряде й підвищення комуналки, оскільки Україна узгодила з Міжнародним валютним фондом підвищення тарифів для населення до ринкового рівня. До кінця 2015 року ціна на газ зросте майже вчетверо – на 280%. Тим, хто не в змозі оплатити компослуги, держава оформить житлову субсидію. Отримати субсидію стане набагато легше, вже визначений порядок нарахування компенсації за сплату житлово-комунальних послуг. Для отримання державної знижки необхідно подати заяву та декларацію про доходи. У зв'язку з підвищенням тарифів на газ та світло кількість сімей, які потребуватимуть субсидій, значно збільшиться, кажуть експерти. Якщо раніше малозабезпечені платили за компослуги 10% від доходу родини, то тепер процент визначатимуть для кожної індивідуально.
На сьогодні отримують 6,5 тисяч субсидії. Загальна кількість сімей в Чернівецькій області біля 300 тисяч. Кошти є, і всі оплати будуть здійснені, в цьому можете не сумніватися.
А бланки на отримання субсидії соціальні служби відправлятимуть поштою два рази у рік в квітні та жовтні. 71 мільйон гривень – заборгованість буковинців за газ. А з плановим підвищенням тарифів на блакитне паливо кількість неплатоспроможних збільшиться у рази, переконують газовики.
На даний момент не зрозуміло ні схеми субсидування і пільг, не зрозуміло ні тарифу, ні про який обсяг недоплат ми будемо говорити.
З 1 квітня дорожчає й електроенергія у 3,5 рази. Підвищення цін на світло відбуватиметься кожні півроку у 5 етапів. За словами експертів, зменшена й тарифна зона дешевої електрики. Проте вже сьогодні люди почали економити світло.
Це, напевно, перший раз в історії обленерго ми спостерігаємо зменшення споживання електричної енергії. Це не дуже позитивний показник для всіх нас, оскільки коли вже електрична енергія починає пробуксовувати, значить, тоді ми повинні вже дійсно затягувати паски всі і розуміти, що цей час ми повинні витримати, повинні якимось чином пережити.
Потерпіти українцям доведеться до того часу, допоки стабілізують економіку, або ж нарешті Кабмін розпочне реформи, кажуть політологи.
До того часу, коли економіка запрацює і ми почнемо заробляти так, щоб нам не було страшно за завтрашній день, до цього часу ще треба дожити. Скільки, я прогнозувати не берусь, але маю надію, що вистачить наснаги і тямки урядовцям проводити необхідні реформи і, зрештою, запустити економіку.
Поки будуть думати, як розвивати економіку, українці вже тепер жахаються новим запропонованим цінам за комунальні послуги. Разом з тим, все частіше задумуються, як би зекономити. На думку експертів, необхідно брати за приклад європейські країни.
Якщо ми хочемо бути частиною світового суспільства, яке живе якісно, яке живе гарно, то ми маємо розуміти, що ми теж маємо бережно відноситися до ресурсів, в тому числі і до викопних, тобто газ, вугілля, яке у нас перетворюється в електроенергію, до води, яка є теж доволі обмеженою, ми знаємо великі проблеми. І ми повинні прийти до цього.
Отож, піддаватися продуктовій паніці експерти не радять. Збільшення тарифів на компослуги неминуче, і це мінус для малозабезпечених. Економія та надання субсидій – це плюс. Якщо держава пропонує компенсацію, чому б не скористатись? Головне – вчасно подати документи на отримання такої допомоги. Наталя Гатеш, Андрій Доротюк, Максим Демко, Чернівецький промінь.